Яскравою домашньою перемогою розпочали новий сезон у Суперлізі баскетболісти місцевої "Говерли". Івано-франківці здолали запорізький "Ферро-ЗНТУ" з рахунком 73-59. Вже зі стартових хвилин господарі повели у рахунку. Однак на велику перерву пішли лише з одним очком переваги. У другій половині зустрічі на майданчику точилася рівна боротьба, в якій, однак, прикарпатці краще діяли в захисті і під щитами. Це визнав навіть наставник гостей.
Большой вопрос к нам, почему мы проиграли 22 подбора. 22 подбора – это не 14 очков там разницы, да. По ходу было все время там в районе от 2 до 9, да, я так вот помню, вся игра длилась в таком диапазоне. Вот настолько мы проиграли подбор, что мы не имели возможности с таким подбором делать, собственно говоря, нечего.
До речі, говерляни у звітній грі встановили одразу два клубні рекорди за кількістю підбирань у загальній кількості і за результатом на чужому щиті. Найрезультативнішим у складі ведмедів став капітан Тревіс Пітерсон – 15 очок, 8 підбирань і результативних передач. Вдало дебютував у Суперлізі і кращий гравець вищої ліги Дмитро Липовцев. У першій грі він набрав 3 очки, зробив кілька підбирань і результативних передач.
Ну, это моя первая игра в Суперлиге, первая игра в Говерле. Мне говорили про поддержку, что тут лучше всех поддерживают. Мне очень понравилось. Болельщики просто сумасшедшие. Всю игру такие эмоции. Это очень
Незважаючи на переконливу перемогу, наставник івано-франківців Євген Мурзін одразу ж після гри взявся шукати недоопрацювання у діях своїх підопічних.
Ужаснейший процент трехочковых, ужаснейший процент двухочковых. Я думаю, что могли ряд игроков сыграть под кольцом намного лучше. Вот. И то, что у нас нет агрессии, меня тревожит это. Всего 6 штрафных, которые мы пробили за игру, это, конечно, плохой показатель для нас.
Вже у четвер у Говерли розпочнеться триматчеве виїзне турне. Спершу івано-франківці зіграють у Одесі, потім в Южному і завершать маршрут Україною ведмеді у Харцизьку Донецької області.